Так, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Всім приємного перегляду. Підтримайте відео лайком, коментарем, а також підписочкою. Так, у продажі така ВАЗ 2107. На автомобіль, що у нас на старій реєстрації 2004 року. Пробіг 43 тисячі кілометрів. 1,5 бензин без газу. 2100. Номер власника, ось кому цікаво, телефонуйте по номеру. Давайте я вам зараз її. Дивіться, тут ні ржавчинки, ні вздуті, нема по автомобілю, нічого такого повністю. В гарному стані автомобіль затонований, крім лобового скла. Дивіться, геть взагалі в гарному стані автомобіль. Він у нас на старій реєстрації, затонований крім лобового скла. Так що, кому буде цікавий даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна 2100 доларів. Так, зараз вам покажу рядочок гольфів п'ятих, і тут ще шостий вписався. Так, 2007 рік, 1,6 MPI, пробіг 234 тисячі кілометрів. Автомобіль у нас свіжопригнаний з Німеччини. На галогенних фарах і також противотуманні фари. Ціна у нас 6300. Автомобіль не битий, не фарбований. Номер власника, ось, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Автомобіль пригнаний з Німеччини. Дивіться, порожки у нас геть в гарному стані, ні вздуті, ні рижиків, нічого немає. Під ручками також все ціленьке. Комплектація у нас тур. Автомобіль затонований, задня частина. Також має задні парктроніки. Поличка вся ось на місці. Так, механічна коробка передач, тут 5 передач, 4 електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, двохзонний клімат-контроль. Так що автомобіль пригнався з Німеччини. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Golf 6 2010 року з рідким двигуном, це 1,6 MPI. Так, як ви всі любите його, на пробіг у нас 216 тисяч кілометрів. Автомобіль у нас не битий, не фарбований, без рижиків. Так, ціна у нас 8200. Повністю вся сервісна історія є. Дивіться, зверху у нас вздуті, сколів немає, автомобіль не посічений. Також передні у нас галогенні фари, передні у нас парктроніки і омивачі фар. Такі гарні ось заводські легкосплавні диски.
Так, автомобіль у нас по комплектації ТЕМ. Ось, дивіться, по арочкам. Задні, передні, по порогам абсолютно немає ні рижиків, ні вздуття, нічого. Бачите, якось. Ззаді у нас галогенні фари і проти ці задні парктроніки. Ось поіграємо з цим повністю. Автомобіль у нас в рівнесенький, в гарному стані. Так, ззаді у нас тряпчаний салончик, але ззаді на механічних ручках. Спереді у нас два передніх електросклопідіймача, клімат-контроль двохзонний. Потім у нас підігрів передніх сидінь і механічна коробка передач. Так що, кому цікаво даний автомобіль, номерочок на початку відео 8200 доларів, 1,6 MPI, Golf 6. Так, наступний у нас Golf 5 2008 року, 1,4 MPI. Пробіг у нас 201 тисяча кілометрів. Автомобіль у нас пригнаний з Німеччини. Все, що слугує наклеєчка. Також у нас противотуманні фари, омивачі передніх фар. Так, 2008 рік. Автомобіль у нас не битий, не фарбований. Ціна 6600. Номер власника. Ось, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Дивіться, тут по порожкам і по низу крила. Все в гарному стані абсолютно. Весь рівнесенький. Під ручками вздуті немає ніяких. Також зверху стекла ні скольчиків, ні ржавчинки теж немає по автомобілю. Комплектація у нас тур. Ззаді у нас парктроніки. Полочка на місці, ось є заводська. Потім права частина, дивіться, автомобіль у нас повністю рівнесенький. Ні вздуті, нічого немає. Так, у нас тут тряпчаний салончик на тряпочці. 4 у нас електросклопідіймача, механічна коробка передач на 5 передач. Потім двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, регулювання зеркал, бортовий комп'ютер. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру. Ціна 6600, 8 рік, 1,4 MPI на 16 клапані автомобіль. Так, на автоматі Golf 5 2008 року, 1,4 TSI, наверное, скоріш всього, да. На 140 кінських сил.
На автоматі 8 рік, 223 тисячі пробігу, 1,4 TSI, 140 кінських сил, автомобіль не битий, не фарбований. Ціна у нас 7400. Номер власника, все, кому цікаво, повністю вся історія, всі тюфи, все є. Так, дивіться, зверху у нас посіченого немає, все ціленьке. Датчик дощу. Потім у нас противотуманні фари. Автомобіль у нас також свіжопригнаний на легкосплавних дисках. Дивіться, порожки низ переднього крила в гарному стані, вздуті, нічого немає. Під ручками теж все в гарному стані. Автомобіль у нас з заводським тонуванням, зеленим відтінком до половинки. Задня частина у нас з тонуванням. Так. Автомобіль у нас на автоматі. Ця теж сторона абсолютно без рижиків, без всього. Так. Так, на 1.4 начебто ставилось DSG DQ 200, це суха. Двохзонний клімат. Якщо ні, то поправте мене в коментарях. А, ні, да, DSG тут 200. Двохзонний клімат-контроль. 4 електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, дивіться, водійське сидіння в гарному. Також є кнопка датчик об'єма. Так що, кому цікаво, телефонуйте, 7400 на автоматі даний автомобільчик. Так, така ж ось у продажі Opel Astra J 2012 року. 1,7 турбодизель, ціна у нас 7200 доларів з торгом, пробіг 308 тисяч кілометрів, номер власника, ось кому цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз я вам її по колу обійду. На легкосплавних таких дисках. Дивіться, ні вздуті, ні ржавчини по автомобілю немає. Шторка присутня. Задні парктроніки. Також камера заднього огляду. Легкосплавні диски. Так, на механічній коробці передач, 6 передач. Тут однозонний, да? Кондиціонер тут іде.
Один, так.
Кондиціонер, бортовий комп'ютер.
Ну, може, клімат автоматичний якось, я так до кінця не розібрався, ну працює наче.
А ну, коли включаєте, там цифри показуються, чи так, чи нічого, значить кондиціонер звичайний, да.
Ні, ні.
Так, мультикермо, бортовий комп'ютер, 4 електросклопідіймача, да?
Та є все.
Да, все, ціна з торгом 7200. Кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника.
Так, наступний автомобіль у нас свіжопригнаний Ford Escape, якщо я не ошибаюсь, з Америки 20-го року. 2.0 бензин. Автомобіль у нас повнопривідний, ціна 13 500. Номер власника ось, кому буде цікаво. Автомобіль у нас з люком. Зараз вам обійду її. Заводські легкосплавні диски. Потім безключовий доступ двох передніх дверей ляди. Чи не ляди, ні. Ні, ляди, ні, двох передніх дверей тільки безключовий. Цей автомобіль повністю рівненький, без всяких здутій, вмятин.
Це титаніум максимально.
Задня комплектація титаніум, задні парктроніки. Так що, кому зараз салончик вам покажу, може кому цікаво буде. Ось такі на автоматі.
Да?
Так, така ось велика магнітола. Так, а який пробіг в неї?
145.
140. Кілометрів чи миль?
Кілометр.
Кілометрів. 145. Ні, він сказав 45 тисяч кілометрів. Так, що кому цікаво, телефонуйте 13 500. Так, наступний автомобіль у нас Шкода Octavia A5. Дорестайлінг, 2008 рік в універсалі. Так, а люди номерочка не оставили. 166 пробігу, 1,6 MPI, ціна 6300. Може, номерочок ззаді є? Ні, немає, як ото зазвичай буває, що задні парктроніки, фаркоп, але номера не залишили. Так що, скоріш всього, кому цікаво, шукайте і на Авторія, чи на РСТ, чи на OLX. Так, наступний автомобіль у нас така Toyota 2010 року. Автомобіль у нас восьмимісний, оригінальний пасажир. 10 рік, пробіг у нас 137 тисяч кілометрів, 2,4 бензин, да, 2,4?
Кемрі мотор. Коробка теж.
Ага.
40.
Мотор, коробка от Camry 40. Ціна у нас даного автомобіля 13 700. Так, і бачите, без тунелів, без нічого для ног.
Слухай, так він би просто би я би навіть немає претензій.
Тут ось або такий великий багажник, або ще сидіння відчиняється. А номерочка ніде, чи воно десь в об'явах є?
От тільки викинув авторія і все.
А, на Авторія є, да? Так що.
Тут сидіння піднімається.
Ну, да, я понял, що тут, да. Кому цікаво, то Ну, це зрозуміло, так. Да. І ще у вас залишається така великий, доволі глибокий багажник. Так що шукайте автомобіль. По Білій Церкві, да, виставлено?
Да.
На авторія по Білій Церкві. Ціна у нас буде 13 700. Так що, кому цікаво, телефонуйте. Автомобіль без газу, з двигуном от Toyota Camry і з коробкою також автоматом. Так, наступний автомобіль у нас Volvo V50. Свіжо пригнаний з Німеччини 2012 року, 1,6 дизель. Пробіг на 168 тисяч кілометрів, ціна 9700. Номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Автомобіль у нас в білому кольорі, на легкосплавних дисках, противотуманні фари в універсалі. Зараз вам обійду, покажу автомобільчик. Задні у нас парктроніки. Така ось. Так, в такому стані механічна коробка передач. 6 передач. Автомобіль у нас з Німеччини пригнаний. Ціна 9700. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру.